Фортифікації – це те, що має фінансуватися за рахунок будівництва доріг, ті самі 40 мільйонів, якими все ще віддають борги, накрадені під час великого крадівництва, мають піти на фортифікацію. І фортифікації здатні будуватися силами підтримки і силами на транспорті військовими. Вони найкраще з мого власного досвіду. То сьогодні ми поставили десятки і десятки одиниць техніки Збройним силам для будівництва фортифікаційних споруд. І я можу наголосити, що там, де ми працюємо з інженерними бригадами і бригадами командування сил підтримки, якість будівництва фортифікацій дуже добра. Але їх мало, їх майже немає. Бо це не може покладатися лише на поставки волонтерів, які віддають з себе все, або благодійників.